Найголовніше, що нам треба, цей снарядний голод ми бачили, і що паритетності у нас з ворогами, на жаль, тут немає в цьому плані. Наскільки зараз ситуація з цим на фронті є критичною? Те, що зараз заявляють наші партнери, наші союзники у Євросоюзі, у Сполучених Штатах також заявляли про виробництво 155-го калібру, збільшення його. Наскільки це зараз важливо до кінця року? Чи актуальні такі дедлайни зараз для нас?
Так, звісно, це пріоритетний напрямок, тому що без артилерії зараз війна, ну, артилерія – це пріоритет. От щоб ви розуміли, все навколо артилерії. Зараз війна артилерійська та ракет дальнього радіусу. Жодна наступальна операція без артпідготовки не проходить. Жодна піхота або інший любий там підрозділ, розвідка тощо не заходить перед тим, як проработала артилерія. Це розуміємо ми, розуміє ворог, тому так, артилерія нам дуже потрібна. Наші партнери, я сподіваюся, збільшать нам насамперед виробництво артилерійських боєприпасів та постачання їх в Україну. Дійсно, війна показала всім странам ЄС, що вони не були готові до таких масштабних витрат боєприпасів, насамперед ракет дальнього радіусу враження та артилерії. Тому дійсно ще є об'єктивні фактори. Кожна країна, яка нам передає артилерію, не може залишитися сама, тому що Росія такий агресор, який не сконцентрував свою увагу виключно на Україні, а Україна лише для нього перший крок для подальшого входу у Євросоюз. Це всі розуміють, і всі країни намагаються зберегти собі запаси насамперед. Ми це також розуміємо, але всі повинні розуміти, ми на лінії цього зіткнення і на захисті всієї Європи. Тому, не надаючи нам все необхідне зараз, ви втрачаєте свої шанси в майбутньому зберегти свої країни.
Зараз, от, зокрема, у цій заяві йдеться, що мільйон боєприпасів, це, так розумію, від ЄС Україні до кінця року ставить за мету. Ну, взагалі, я не знаю, наскільки коректно також ці цифри обговорювати. Про паритетність ми багато говорили, особливо минулого року, також коли ворог активно штурмував Бахмут, просувався на сході, казали про те, що у нас фактично 1 до 10, ось така ситуація, тобто на один наш снаряд 10 у рашистів. Зараз чи змінилася у них ситуація, чи вичерпуються їхні запаси, і чи можемо ми досягти цієї паритетності?
Не відчуваємо ми, що вони вичерпуються. На Куп'янському напрямку вони гатять зі всього, як дощем. На нашому Бахмутському напрямку така сама ситуація. Ми не відчуваємо жодного голоду боєприпасів, але ми відчуваємо навпаки, що зросли їхні дронові потужності, тобто їхні ланцети, якщо раніше це була диковинка, зараз вони влучають все більше і більше по нашій території, по нашим об'єктам, тому Росія в даному випадку лише почала наращувати потужності. Я не кажу, що вони там десь почали потужності повишати боєприпасів, тому що ми до кінця не розуміємо, скільки в них запасів ще з радянських часів. Але те, що вони шагнули вперед і почали виробляти ті ж самі ланцети та інші дрони-безпілотники, це факт.
Тобто тут зараз більш технологічним стає протистояння, бо ми теж багато говорили про те, що ми паритетності можемо досягнути от в питанні якості і кількості, тобто їхньої кількості протиставляти якість, ту високоточність зброї.
Виключно технологічна повинна бути ця війна. Виключно. Якщо ми перейдемо на паритет втрати особового складу 0, а втрати дронів 100 до одного бійця, то це паритет, до якого ми повинні стремитися. Ми не повинні втрачати зараз жодної людини. Краще ми будемо втрачати мільйон снарядів там 155-го калібра та мільйон дронів, але жодного бійця, навіть самого якогось водія, який там не приймає участь в бойових діях. Оце от паритет, на який ми повинні вийти. Все інше – це не паритети.
І також зараз дуже активна дискусія навколо далекобійної зброї йдеться. Вже є, скажімо так, перші ластівки Storm Shadow та Scalp, Британія, Франція. Зараз дуже багато говорять про це у Німеччині. Одні політики наполягають на тому, щоб Україні якнайшвидше передали, інші політики кажуть про немовби якісь ескалації. Ну, а загалом, я так розумію, що взяти, знову ж таки, якщо минуле літо, тоді були поставлені нам установки «Хаймарс», це певною мірою нам допомогло на півдні також переламати ситуацію, але ворог за цей час пристосувався до дальності ураження, отак, атаками, знову ж таки, питання їхньої поставки стає на порядок денний. От наскільки зараз для нас дійсно важливо зараз глибину ураження збільшити, чи от змінило б це на фронті ситуацію?
Чим більше у нас здатність вражати ворога на оперативній глибині, тим більше якості та користі. Ми повинні вражати ворога насамперед по його скупченням складів боєприпасів, по його логістиці. Зараз війна, зрозумійте, зараз війна логістики. От сучасна війна показала, що логістика – це найважливіше, що є у війні сьогодення. Якщо ми будемо вирізати їхні склади БК, які вони також укомплектовують для подальшої подачі на лінію фронту безпосередньо, якщо ми будемо вирізати їх штаби, то це змінює ход событий. Ворог це розуміє. Ворог також навчається, і він зараз розсредотачує всі свої склади БК, він не концентрує, як раніше. Свою техніку він не концентрує, як раніше. Він все розсредотачує, розуміючи, що наша розвідка працює, розуміючи, що у нас є засоби дальнього враження, такі, як ви сказали, хаймерси. Все це ворог розуміє, він змінив тактику. Він дуже багато разів за цю війну міняв тактику, але зараз він пристосовується під нас. Ми повинні діяти на більш серйозній оперативній глибині. Ми повинні діяти, я вам скажу зараз, як військовий. Не хочу зараз, давайте розграничимо політику та розграничимо військову ситуацію. Я кажу вам як військовий, і це до мене казав наш головнокомандуючий Валерій Залужний, ми повинні працювати по складам ворога, по їх штабам, навіть на території оперативної глибини і навіть у Росії. Тому що ми розуміємо, де вони скопчуються, ми зараз розуміємо, де їх бази знаходяться там вплоть до Дальнього Востока. Але ми не можемо туди добити. Якщо б ми могли, ми б це робили. Як я вам кажу, виключно як військовий.
Водночас, от бачите, саме політики у Європі, от той самий Шольц зараз і це приводить як аргумент не давати, що, мовляв, от можемо вам дати Таурус, але запрограмувати, щоб вони, не дай Боже, не били по Росії, боїться ескалації. Але, ну, знаєте, в Україні у людей виникає питання, а яка ще може бути ескалація от після всього, що ми пережили?
Идет повномасштабна Третя світова війна, яка, можливо, переросте в ядерну, можливо, не переросте. Я хочу, щоб всі розуміли, зараз в Україні, в центрі Європи, йде повномасштабна війна. Назвіть її Третьою світовою. Тому що всі підключаються до цієї війни, але нехотя, сподіваючись, що вона погасне, закінчиться на території України. Нічого подобного не буде. Якщо нам не допомогти зараз утримати цю лінію фронту, а територія України – це лінія фронту. Війна за Україною піде до Польщі, до Німеччини. Я би подивився, як потім Шольц кричав, кусав собі, знаєте, як кажуть, за локті, за те, що вони не допомагали нам вражати цілі везде, в тому числі і на російській території. По-друге, я хочу, щоб нас зрозуміли наші західні партнери. Коли ми проводили в тому році контрнаступальні заходи та звільнили Харківську область, безпосередньо ми могли, це я вам кажу як людина, яка приймала участь у даній операції, вийти і зайти на територію Білгорода. Противник настільки бросив позиції і втік в саме місто, що ми просто могли маршем зайти до білгородських вулиць. Ми цього не зробили, тому що нам не потрібна чужа земля. І я сподіваюся, що це розуміють наші західні партнери. Якщо виникає крайня необхідність вражати цілі на російській території, ми повинні це робити, тому що з цієї території по нам гатять всім, чим вони можуть. І якщо ми бачимо, що там є скоплення, то це війна, і ми повинні це скоплення військової техніки, засобів враження вирізати. Без різниці, на якій території.
Так, погоджуюся з вами, що абсолютно законними для нас є ці військові цілі, коли це особовий склад, коли це ця техніка, яка по нас гатить, і коли це все зрештою на наші голови летить і нас вбиває. Ну, але ж тут не лише зараз у снарядах і цих Таурусах питання, також ми все ще чекаємо на F-16, ну, але тут теж, знаєте, дуже великий акцент роблять саме на літаках, на цій авіації. Забуваємо про те, що а часто літак – це платформа, яка несе снаряди, і тут знову ж таки те саме питання. Так, За Телеграф, наприклад, пише, що Україні у війні допоможуть не F-16, а зброя, яку вони несуть, і саме те, що може опинитися під крилом F-16, має відіграти вирішальну роль у боротьбі. Зазначають, що за допомогою F-16 можна вражати цілі по всій довжині тимчасово окупованої території, включаючи і Крим в тому числі.
Зараз ми бачимо, що з F-16 питання все ще не вирішене. Водночас контрнаступальні дії розпочали, не чекаючи на цю ударну авіацію. До речі, дуже часто кажуть про те, що жоден західний генерал би до такого не вдався. Ну, але у нас немає просто вибору, нам треба захищати своє. А зараз цими F-16 і снарядами, то тут теж про що можете сказати, от наскільки нам зараз от ця складова заважає зробити якісь ефективні дії у протидії ворогу?
Люба операція наступального заходу, яка планується, планується комплексно. Всі операції, які ми зараз плануємо, вони неповноцінні без авіації. Авіація – це зараз найважливіший фактор, який би змінив ход событий ще на початку контрнаступальної операції в Україні. Якщо б в нас була достатня кількість авіація і те, що вони під крилами несуть, як ви кажете, ми б могли дистанційно розміновувати те, що ворог замінував за такий короткий час, там за 8 місяців він замінував до 20 кілометрів у глибину. Ми могли за допомогою авіації розблоковувати та давати сухопутні коридори. Ми могли б за допомогою авіації забезпечувати прикриття наших сухопутних військ, тому що це дуже важливо. Зараз це тільки артилерія, але коли в нас є авіація, ми можемо просуватися ефективніше. Авіація – це той пріоритет, якого нам просто іскусственно не дали. Причини, ну нехай це політики розбираються, які причини. Я, як військовий, це називаю іскусственне стримування.
Угу.